Це один фактор. Другий фактор – погода. А третій тиждень – пасмурність і постійні дощі. І третій фактор – це а, мала кількість годин сну. У мене зараз десь а, шість, шість з половиною годин. Отак от виходить по снові. Переходимо до другої вправи. Друга вправа – це станова тяга на прямих ногах. Якось так. Ой, тут би можна було, звісно, і ракурс змінити троханчик, щоб було цікавіше дивитися. Але поки працюємо в такому, я трохи далі відійду, буде більше видно. Оп. Так, роблю дванадцять а, повторів. Не знаю, чому показав два. <laughs> Але роблю дванадцять через те, що поясничка прям дуже сильно забивається. І я пам'ятаю попередні рази, як ми це робили, коли я робив на п'ятнадцять і вище, поясниця вмирала на другому підході, я втрачав техніку і не міг доробити нормально вправу. Тому зменшуємо кількість повторів. Сьогодні робимо три підходи, а далі будемо повишати.